Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Відео не про фармінг. Взагалі воно могло не вийти, але чомусь я <laughs> вирішив його записати, можливо, комусь буде цікаво. І одне, що єдине, зараз йде активно розвиток стендового моделізму, а точніше в Україні. І я вирішив якби теж щось показати, теж спробувати. Я колекціоную трактори в один до тридцяти двох, в тридцять другому масштабі, але мені потрапився ось такий садовий Fendt.
Цей Fendt не сам я купив, а подарунок від мого брата, тож дякую тобі.
І мені стало цікаво, чи можна щось зробити. Знайшов я якийсь китайський тракторець з причепом, теж ніби в сорок третьому масштабі. Замовив і зараз сижу, роблю причіп, роблю раму. Рама наново, тому що мені він якби був двовісний цей причіп, якби колеса були спереді і ззаду, тобто ніби прицеп з поворотним кругом, але там по факту тільки назва від цього. Ось, і буде одновісний причіп, який зараз я сижу і роблю. Використовую для, для моделювання рами, не пластика, а такі якби пе ве це плита. Не пам'ятаю, який був її розмір, тому що тут вже багато немає. Товщиною три міліметри і далі розміряю, що мені треба, і скальпелем вирізую. Власне, трактор від того причепу, який приїхав в комплекті. Ну, тобто там за скільки він коштував? двісті гривень, можливо. Ось, приїхало. Це є китайська копія трактора Янмар. Не пам'ятаю, яка докладно модель, але є Янмар в тридцять другому масштабі, який я хотів придбати, але не встиг. Хоча він наче зараз знову є, його можна придбати. Ось, колеса, якась фігня, бо інакше я не скажу. Дуже нагадують диски від Lamborghini, від, де, від чого ще можуть нагадувати, не пам'ятаю, але не суть. Вони мені не пасують і не подобаються, щось я буду думати інше, але поки що буде це. Е, так, наче все сказав, далі вже по процесу. Показати типу нарощених бортів. Ось така якби, не знаю, імітація дерев'яних таких е, перетинок. Це якби воно вставляється там і виглядає приблизно ось так. Думаю, його трішечки обрізати, тому що воно якби завелике буде, і все. І якось так. Також хотів додати ще від себе, якщо хтось буде робити, то якщо ви використовуєте якісь старі матеріали, тобто від тієї модельки ви відрізуєте щось, так, ну, наприклад, скальпелем, то рекомендую всім зачищувати по максимально Ділянки старих відливів. Тобто, чим зможете. Звичайно, не вдасться до ідеалу, тому що ну, не вдасться. Хоча, якщо вдасться, буду радий. Ось, ось тут не зачищено, відрізано скальпелем, а ось тут зачищено. Бо зараз буде сюди приклеюватись ось цей швелер. Так? І буде продовження е, рами. Тому така порада. Використовую я звичайний суперклей. Де він там? Ось патекс. Патекс, так, патекс. Готовий результат, майже <laughs> готовий рами. Виглядає ось так. В цілому, як для першого разу в сорок третьому масштабі, я задоволений, тому що я йому кажу, я раніше не робив у сорок третьому масштабі. І в цілому я лишився задоволений, як для першого разу. Рекомендація далі від мене. Якщо ви щось клеїте, робите якусь раму, так, і у вас нерівні там, е, наприклад, площини, то площини рекомендую зачищати ось у мене такий маленький пильничок, або звичайна пилочка для нігтів, але ну, стара, звичайно, не своя. І коли клеїте і хочете, щоб більш-менш рівно, то клеїте до якоїсь площини, тобто, щоб перелягали оці детальки до площини, і воно більш-менш буде рівно. Тобто, якщо зверху подивитися, то, як би так показати, воно набагато рівніше, ніж е, з цієї сторони, тобто знизу. Звичайно, є свої нюанси, але можна їх запобігти. Також зробив посилення рами, закінчив тут раму, зробив посилення, ну, щоб більш-менш якось воно крапки було. Звичайно, буду ще там доклеювати, тому що ну, то ось тут криво, а ось тут більш-менш добре. Якось так. Ну що, йдемо далі. Я зміцнив стики. Стики рами, е, суперклей, плюс до всього сода. Якщо немає соди, можна використовувати е, сіль, дрібно помелену бажано, і воно робить дуже непоганий, наскільки я пам'ятаю, полімер, якщо я правильно це називаю. Тобто відірвати можна, ну, звичайно, із дуру можна ще щось уламати. Але менше з тим, непогано. Так що, якщо хочете, ще можете зачищати стики, ось після соди чи після сілі. Якщо в мене там не буде видно, то я і не буду зачищати. У нас сьогодні дощ падає. Наступний день. Отже, вирішив я вклеїти ці швелера ось тут. Тобто продовження рами. Вчора їх не вклеїв, але думаю, що сьогодні <laughs> зроблю. Приміряв я вже, іначе воно пасує. Чуть-чуть буде виходити по ширині за основну раму, але це не проблема, вже колеса приміряв теж, наче буде добре.
Рама посилена. Тепер уже на розрив буде важче. Звичайно, вони трішечки менші діаметром, але я хотів використати просто те, що в мене було. Ну і, в принципі, мені це вдалося і, ну, мені це подобається. Отак виглядає, на мою думку, вже закінчена рама під причіп. Ось так. Був трішечки вкорочений верхній борт. І, власне кажучи, ну, мені так подобається. Непогано. Думаю, що коротше не потрібно. Якраз по висоті трактора, можна сказати, навіть, ну, чуть-чуть нижче. Але в цілому може бути. Ну що ж, переходимо до фінального моменту. Вже готово. Готова рама, і на кузов я наклеїв обмежувачі, так? Тому що в чим прикол? Я не захотів наразі кузов приклеїти, тому що в мене немає фарби, щоб це пофарбувати, і я зробив щось такого. Вставляєш кузов. Ну, так. Опа. Все. І він в тебе більш-менш по центру, я його відцентрував, тобто він як і по довжині не буде ходити, так і в боки не буде ходити, тому що є обмежувачі. Виглядає отак готовий варіант причепу.